Як це зранку двадцять четвертого лютого потрапити у полон і не бачити, що загарбники скоїли в твоєму місті? Знає герой наступного сюжету, житель Харківщини Володимир Йовенко. Майже два роки він пробув у неволі, не бачив дончиного випускного, не бачив, як зростає найменший трирічний син, не знав, що найстарший син пішов в десантно-штурмові війська добровольцем. У російських буцегарнях артилерист, батько сімох дітей і дідусь п'яти онуків пробув від лютого двадцять другого по січень двадцять четвертого. Із Володимиром познайомилася наша Марія Малєвська.
Володю, скажіть мені, як вам Дергачі?
Що сталося з центром цієї прикордонної громади, він ще не бачив. Будівельники розбирають руїни будинку культури. Сюди навесні двадцять другого влучило кілька ракет. Та Володимир тоді вже був у полоні. Він, артилерист дев'яносто другої бригади, зранку двадцять четвертого лютого висувався на позицію на граді.
І тут вже назустріч виїжджає російська техніка. Це під Черкаськими Тишками.
Яка саме, танки чи що?
Танки, так. Танки і їхні о, тігри. Тобто, як кажуть, як вони мені сказали ще в перший день, що я родився в рубашці, тому що вони, вони самі перепутали, що це їхня машина.
І тому не стріляли в вас?
Так.
Так Володимир став одним із перших українських полонених після повномасштабного вторгнення. За майже два роки змінив чотири російські буцегарні. Сидів разом із захисниками Маріуполя.
Інформації такої ніхто не давав. Всі думали, що вже і Київ захвачений, і Харків захвачений вже. Це хотів, думав, пристраювати собі.
Володя показує будівництво, яке встиг розпочати перед вторгненням. Що дах будинку побило обстрілами, теж не знав. Його родина спочатку сиділа тут у погребі, а потім евакуювалася.
Олечка.
Удома в Дергачах після реабілітації він вже тиждень, а й досі, каже, прокидається вночі і не вірить.
Скучили за якимись продуктами?
Так. Я.
За чим найбільше скучили?
Жарена картошка, яєчня.
Серйозно, таке просте?
Так.
Вначале я расплакалась, потом потеряла сознание, я не верила.
Курск, Нижній Новгород, знову Курск, врешті Вязьма у Смоленській області. Ноги досі сині від побоїв, це їх так вчили російського гімна та віршів Пушкіна.
Якщо хлопців там хтось не вивчив, не знає, а татайки. Присутствие було все, і дубінка, і палка, і насакаю, як хочеш.
То ви врешті російський гімн вивчили, я так розумію.
Так, так, ну я вже забув.
Але найтяжче, каже, були не побої, а невідомість. Що з літнім самотнім татом, що з найменшим трирічним сином, який народився, коли Володі вже було п'ятдесят, що зі старшими дітьми та онуками.
Хто-то там приїжджає з е, репортери там їхні, то я там старався. Мене щоб побачили, думаю, щоб, щоб понімали, що я живий. З сімнадцятого року я служив в ВСУ.
Мгм.
А ще психологічний тиск. Україні ви не потрібні, вас ніхто не хоче обмінювати, і наполегливі пропозиції прийняти російське громадянство та стати до лав армії Р Ф.
За ці почти два роки це все перенести. То... А ще скільки хлопців там ще сталося?
У меня были ночные истерики, успокоительные, все это было. Но все равно я знала, я верила, я и многим девочкам, которые вот тоже там мужья, сыновья в плену, я всем говорила о том, что самое главное – это вера. Надо верить, надо верить и ждать.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.